У нас частная территория. Мы тут имеем право пить как угодно, где угодно. Это считается как квартира. Мы не пьем на улице. У нас частная территория.
Ці кадри зняли мешканці будинку на вулиці Набережна, 22 у Рівному. Майже рік вони борються з пунктом прийому склотари у їхньому дворі, до якого постійно навідуються безхатченки, адже ті практично завжди перебувають в стані алкогольного сп'яніння.
Вони тут і п'ють, вони звідси виходять, тут ледь на ногах тримаються, вони тут один одного підтримують, ходять, щоб дойти до хати до якоїсь. То що вони тут і бились, і тут постійно б'ється скло. Постійно вони щось десь, вони спотикаються, ясно, що вони не тверезі.
Немає санітарних умов для того, щоб вони десь ходили в туалети, мили руки. Вони тут всі гадять по дворах, їдять на лавочках. От. Приходять деякі бомжі, мають з собою свору собак, приходять тут на півдня, тут свора собак просто мерву робить.
Батьки незадоволені таким сусідством, адже їхні діти, які грають на спортивному майданчику, неодноразово стають свідками бійок між п'яними безхатьками та змушені слухати ненормативну лексику.
У нас цей майданчик <clears throat> є районного значення, він того року був зроблений комітетом молоді та спорту. І тобто на ньому постійно діти, от після школи, особливо в період, коли немає канікул літніх, тут дуже багато дітей грає. Тобто баскетбольні щити нові стоять, і тут дітей багато. І з моменту цього відкриття цього склопункту, от у нас дуже велика більєва площадка, тут вішають білизну сушити. Вже були випадки, коли крали. І було таке, що старші діти як грали, кофти були, вкрали кофту.
Зі своєю проблемою рівняни неодноразово звертались за допомогою до дільничого міліціонера.
Ми писали заяву з двох будинків, направляли в міліцію, ми от в проспект Миру 21, Набережна 22, ми підписували заяву, заносили в міліцію, потім нас викликали до дільничого, ми писали підтвердження, що дійсно, що тут є майже притон.
Втім, як виявилось, і представник закону безсилий перед власницею склопункту.
Дільничий каже, що він питався закрити цю богадільню, але в нього нічого не вийшло, тому що це приватна власність. Вона там що хоче, то і робить.
Журналісти Першого місцевого хотіли поспілкуватись з власницею склопункту, але прямо перед нами двері зачинили. Що робитимуть далі, рівняни не знають, адже звернення до офіційних органів нічого не дають. Втім, і залишати справу, як є, вони не будуть. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного.